Открийте сердечні очі ваші і пізнайте самих себе, пізнайте родителя і родительку ваших. Усвідомте, в чиїм і в якім домі ви народилися. Мелетій Смотрицький.
У плині часу не згасає, не меркне його зоря. Вона зійшла над благословенним Поділлям десятого липня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року в селі Головчинці Літинського повіту. В кріпацькій сім'ї народився Устим Кармалюк. Доля дала йому світлий розум, вроду та мужність, богатирську силу. А ще наділила рідкісною стійкістю, ясновидністю, готовністю боротися за справедливість. Головчинці були для нього колискою, до якої він линув упродовж свого життя, а Поділля – ареною боротьби із поміщицьким гнітом. Звідси, з Поділля, слава про Кармалюка, народного месника і захисника скривджених селян, рознеслася по всій Україні. За непокору Устима віддали в солдати в тисяча вісімсот дванадцятому році. Та не могло волелюбне серце терпіти муштри, побоїв, приниження. Через рік він втік з армії. Піймавши його, кинули в каземати. Покарання було рівнозначне смерті – п'ятсот ударів шпіцрутенами. Та він вижив і знову втік. До нього потягнулися сотні тисячі утікачів з поміщицьких володінь, з царської армії. На Поділлі розпочинається антикріпосницький рух. Запалали панські палаци, маєтності, винокурні, гуральні, дзвони помсти полинули Поділлям. Подальше життя Кармалюка – то суцільні арешти, табори, тортури. В Кам'янці-Подільському його знову осічуть батогами, ланцюгами приковують до металевого стовпа, тричі засилають у Сибір на довічну каторгу. І тричі він утікає на Поділля. Пішки, потаємними стежками, долаючи шлях у півтори тисячі верст, зносячи жахливі муки катування. У тисяча вісімсот тридцятому році вічний невільник і втікач опинився у літинській тюрмі. Його знову січуть і засилають в Сибір. Та вкотре Устим чудом утікає із тюрми, бо ніхто і ніщо не могло зупинити його у прагненні до волі, за яку боровся впродовж двадцяти трьох років.
Зупинила зрада. Вдосвіта десятого жовтня тисяча вісімсот тридцять п'ятого року в селі Коричинці, неподалік Деражні, Устим Кармалюк зробив останній крок. На порозі хати Олени Процик, підкупленої жандармами, шляхтич Рудковський вистрілив йому в обличчя. Летичівська земля прийняла тіло волелюбної постаті, а її нескорений дух залишився в легендах, піснях, у пам'ятнику талановитого скульптора Валентина Знуби. Непокірний кріпак, народний месник, босоніж стоїть на подільській землі, рве, розриває ланцюги гніту Устим Кармалюк.